Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Вчимося застосовувати рівняння до розв'язування задач. Ви пам'ятаєте, що для успішного розв'язання задачі треба уважно читати умову і, можливо, декілька разів. Якусь невідому величину позначимо буквою, за умовою задачі складаємо рівняння, рівняння розв'язуємо, аналізуємо і даємо відповідь. Тож, запрошую вас до тренувань. Запрошую вас спочатку читати, міркувати самостійно. Так ви краще зрозумієте, що вам зрозуміло. Тож зупиніть відео і потім зі мною звіримося. І так, я прочитаю задачу. Під час виконання письмової роботи з математики в 6 А класі 15% учнів зовсім не справились з задачею. 25% учнів допустили помилки під час розв'язування, а решта 18 учнів розв'язали її правильно. Скільки учнів 6 А класу виконували письмову роботу? Можливо, ви задасте мені питання, чи обов'язково розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Ну, оскільки ми знаходимося в темі розв'язування задач за допомогою рівнянь, то, мабуть, так. Хоча можна обійтися, і, можливо, це було б легше і коротше, без рівняння. Ну, спочатку рівнянням. І так, що ми позначили за х? Питання, скільки учнів виконували письмову роботу? Ось це ми і позначимо за х. Нехай х учнів виконували письмову роботу. За умовою не справились з задачею 15%, тобто 15 сотих х. Допустили помилки 25%, тобто 25 сотих х. Решта 18 учнів. Якщо від усіх віднімемо ось цих, то буде 18 решта. Склали рівняння. Щоб легше відняти, можна винести х за дужки, це буде 1 відняти 15 сотих і відняти 25 сотих. 0,6, да? 60 сотих можна написати 6 десятих. Ну і тепер, щоб знайти х, 18 ділимо на 0,6. При діленні пересуваємо кому вправо, щоб дільник був цілим. І це у нас 180 поділити на 6. Х дорівнює 30. Це 30 учнів в класі виконували роботу. Все, відповідь на це питання ми знайшли, тож даємо відповідь. Можна було розв'язати цю задачу за допомогою пропорції. Другий спосіб покажу.
Можливо, хтось пішов цим шляхом, ну що ж, це теж правильно, лише те, що в темі у нас тема рівняння. Всього учнів 100%, не справились 15%, допустили помилку 25%, решта – це 60%. І 60% – це 18 учнів. Склали пропорцію 100% х учнів, 60% 18. І за властивістю пропорції х дорівнює 100 помножити на 18 і поділити на 60. Так само виходить 30 учнів. Ось заодно ми повторили і пропорцію. Продовжимо тренування, знову ж таки, за допомогою рівняння. Якби по самій умові можна обійтись без рівняння, але тема розв'язування задач за допомогою рівнянь. Тож складаємо рівняння. Знову запрошую зупинити відео і попрацювати. На територію Полтавщини припадає 49% усієї довжини річки Ворскла, а на сусідній території решта її довжини, що становить 236,64 км. Яка довжина річки Ворскла? Яка довжина річки Ворскла позначили за х. На територію Полтавщини припадає 49%, 49 сотих х. А решта це у нас х мінус 0,49х, 236,64. Від одиниці відняли 49 сотих, 51 сота х дорівнює 236,64. І знаходимо х діленням. 236,64 ділимо на 0,51. Рухаємо кому вправо, щоб дільник став цілим на дві цифри. І ось таке ділення маємо. Запишемо це в стовпчик. Беремо 236, ділимо на 51 по 4, відняли 6, знесли. 326 ділимо на 51, беремо по 6. І після віднімання зносимо 4. В общем, у нас виходить х дорівнює 464, це кілометри довжина річки Ворскла. Маю надію, що справились. Ще потренуємося. Зупиняйте відео, почитайте, подумайте, поміркуйте. Давайте виконаємо перше завдання. Смисл буде зрозумілий.
І так, з молока виходить n кілограмів сиру. Решта 93,75% становить сироватка. Скільки кілограмів молока треба взяти для виготовлення сиру, якщо n дорівнює 18,75? Скільки кілограмів молока треба взяти, нехай буде х для виготовлення n кілограмів сиру. Сироватка становить 93,75%, тобто 0,9375 десятитисячних х. Решта сир. Складемо рівняння, якщо n дорівнює 18,75. Тобто х відняти сироватку, да? Молоко мінус сироватка дорівнює сир. Віднімаємо від одиниці 0,9375 десятитисячних, так само за допомогою стовпчика. Після коми написали потрібну кількість нулів у одиниці і віднімаємо з позичанням. Так? Вийшло у нас 0,625 десятитисячних х дорівнює 18,75. І щоб знайти х, ми ділимо добуток на відомий множник. Переносимо кому на 4 цифри вправо, виконаємо ділення в стовпчик, це достатньо легко, х дорівнює 300. Тобто уявіть собі, щоб отримати 18,75 кг сиру, нам треба взяти 300 кг молока. Ось така цікава історія. Тренуйтеся. Для тренування у вас є задачі, подібні до тих, що ми з вами відпрацьовували. Будьте наполегливі і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!